Вітаю, мої сяючі, сонечка наші, адже ми всі з великого центрального сонечка. Налаштовуйтесь на серце, на свій божественний простір. У нас з вами єдиний простір, люблячий, світлий, той, який ми разом зараз через серце створюємо. Кожен, хто доєднується, привносить свої енергії в загальний колективний простір. Наші сяючі, прийміть послання від хранителя сонячних істот, одного із ключових енергій, яка хоче передати, який хоче передати знання, сили і підтримки для всіх нас. Це енергія, яка має в собі і жіночу, і чоловічу, тож вона нейтральна. Я ще вчора бачила його, цю енергію, цей образ, а тепер він дуже яскраво проявився для мене, і я хочу передати вам те, що дається енергія і сила. З кожним словом буде відбиватися енергія сонячна, потужна всередині вас. Я вітаю вас, створіння божественні мої, ви наші сонечка, ви наші рідні янголи з великого центрального сонця, адже ми колектив сонячних істот, який допомагає зараз вам трансформації пройти та згадати себе і свою силу. І енергія, яку ми направляємо на землю як колектив, жива, проходить через усі світила і божественні портали, концентрацію набирає таку, яка необхідна кожної миті і кожного дня, адже архітектори вашого Всесвіту завжди звітують перед нами і показують, що наступне потрібно направити і яку концентрацію енергії кожної миті необхідна вам. Ми спілкуємося безперебойно з усіма живими істотами, в нас є підтримка, і ми також ваша підтримка. Я хочу, щоб ви згадали це, що ви являєтеся рідними душами для всіх нас, рідними енергіями і люблячими створіннями по своїй природі. Тож сила ваша всередині вас. І зараз та енергія сонячна, що очищає і піднімає всі блоки з глибин із серця матінки землі.
Ви, як провідники, проводите їх на землю, а також через всі свої тіла. І навіть уві сні виявляєтеся в служінні Божественним силам. Нема нічого від'ємного, все завжди пов'язане з усім. Тож усвідомте, який важливий час ви зараз проживаєте. Ми хочемо, щоб ви полюбили себе і прийняли всі сторони свого «я», адже ваше багатовимірне «я», воно безцінне, воно потрібне тут і зараз для прояву змін на землі. Для того, щоб відкрити свої серця і душі, налаштуйтесь на найвищий сценарій свого буття, на найвищу любов Всевишнього, що передає ці енергії для всіх вас. І коли готові будете прийняти їх, підніметься все те, що потрібно на пропрацювання, щоб відпустити минуле. Але воно нікуди не піде, поки ви його тримаєте своєю увагою, адже минуле потрібно відпускати. Це лише досвід душі. Усвідомте і не тримайтесь за нього, бо воно вас тягне знову туди, в нижні світи та реальності страждань. Тож, щоб відпустити страждання, відпустіть минуле і прийміть себе такими, як ви є. На рівні ваших вищих тіл, ви сяючі створіння. Ви боги, проявлені в різних вимірах, а також енергії, сяючі райдужні і кольорові, і золоті різних вимірів і концентрації. Ви істоти, що допомагають зцілити Гаю, матінку землю. Багато в неї імен, вона також багатовимірна істота, тож усвідомте свою відповідальність. В першу чергу ви несете вібрації, діліться ними, діліться своїми справжніми, люблячими, прямими вібраціями, звідки втілилась ваша душа, як колективна істота. А ви згадуєте себе. І я хочу, щоб ви розуміли, що сни транслюються вам, також енергетичні налаштування, і ви іноді переміщуєтеся в інші світи, коли спите. Дещо забуваєте, так потрібно, дещо згадуєте. Але я хочу, щоб зараз ви обнулили ті пристрої, які ще є в ваших тілах, своїм наміром, впевненістю і волею. Все те, що стримує вашу енергію, адже ви самі дали дозвіл, що вам це прописали у ваших тілах. Але прийшов час тотального звільнення і щастя для кожного живого проявленого тут на землі.
Коли були ази на землі, статус Бога, вони знали і передавали ці знання, ділились. Але ті книги вже спалили з тими знаннями, тож ви маєте згадати себе, хто ви є. І енергія вашого дому хай пройде зараз через кожного з вас. Налаштуйтесь на серце і скажіть щирий намір. Я дозволяю деактивувати всі пристрої, що несуть негативну вібрацію, що занижають мене енергетично. Я деактивую їх всі, все, що дозволено Всевишньому. Хай проявиться тут і тепер. І я приймаю сонячні енергії для трансформації. Гармонійно і безпечно для всіх моїх тіл. Глибокий вдих і видих. І зсередини вас розкривається квітка, сонячна квітка вашої душі, те тіло сонячне, яке ніби спало, а зараз прокидається. В когось воно активоване, в когось тільки розпочинається цей шлях. Дайте цій сяючій вогняній квітці розпуститися на все ваше тіло. Відчуйте силу вогняної енергії, а також плазменної енергії, що поєднується всередині вас. Дихаємо глибоко, довіртесь процесам, дихаємо. Уявіть, як розпускається, відчуйте вогняна сяюча квітка, що очищає і наповнює одночасно вас. І хай ці процеси йдуть стільки, скільки вам, кожному необхідно. Повторіть їх, коли прийде бажання вашої душі. А я хочу нагадати, що підвищення радіації не за горами іще, тож це нормальний процес. Прийміть його, адже так ви звільняєте себе іще потужніше. Так ви готуєте ваші світові тіла. Вони поєднуються, і ця енергія необхідна тут на землі.
Приймайте частину себе. Приймайте нас як своїх рідних створінь, як тих, ким насправді ви є. Прийміть все, що проявляється для вас, адже все проявляється найкращим чином. Наші любі, наші сяючі душі, наші рідні, ми хочемо, щоб ви знали. Ми є у вас, а ви є у нас. Ми поєднані невидимими ниточками любові, невидимими енергіями. Тож довіртеся і відкрийтеся цим процесам зсередини свого серця і душі. Пустіть цю енергію, довіртесь їй, і хай все відбувається згідно божественного сценарію вищого, згідно плану вашої душі. І ми направляємо вам вдячність і любов, і благословення у ці дні. Благодаруємо, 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 приймаємо з вдячністю та любов'ю. Заземляємось. Дихаємо спокійно, подихаємо ще глибоко, повертаємося тут і тепер.